Вітаю! Сьогодні дев'ятнадцяте липня дві тисячі сімнадцятого року. Ми розпочинаємо дев'ятий випуск серії «Велосипедом по Києву». Зараз ми знаходимося на Михайлівській площі, щойно бачили пам'ятник княгині Ользі. Зараз попереду у нас сам Михайлівський собор, от, відбудований на початку двохтисячних. І ми прямуємо на площу Перемоги. Але маршрут сьогодні дещо незвичний. Ми поїдемо туди не прямою дорогою, а через пейзажну алею. Зараз ми покидаємо Михайлівську площу і прямуємо в напрямку Андріївського узвозу. Попереду видно велику споруду Міністерства закордонних справ. Вулиця, якою ми зараз поїдемо, приведе нас прямісінько до Андріївської церкви. Так, ось прямо починається Андріївський ліс, а ми повертаємо праворуч. Ось попереду за стіною фундамент Десятинної, а Андріївська знаходиться ось там. Зараз кілька десятків метрів ми проїдемо по Володимирській вулиці. Потім буде поворот, власне, на саму пейзажну алею. Ось він тут знаходиться. Так, тут якісь фрагменти від бруківки, трохи потрусить. Ще раз. Ось там видно історичний, історичний музей. А ось і вона. Там ремонтують сходи, а тут ми бачимо, власне, саму алею, і ось почалися вже скульптури. Ось ці подушки, потім видно принца Екзюпері, вон там трошки далі коти, слоники. Далі бачимо майданчик у формі кота та інших героїв Льюїса Керрола.
Так. Ось ще один творчий майданчик. Тут ось такий. Так, ось місце, де пейзажна алея все ще є пейзажною. Дивіться, які тут краєвиди розгортаються. Там видно лівий берег. Також є історичний музей. На цьому алея не закінчується. Йдемо далі. Ось лавка з руками. Ось попереду цікавий такий лавка у формі даху. Може сидіти, уявляти себе десь на даху. Так, тут пам'ятник Святославу, ось він. І маємо ще трошки майданчиків. Ось тут знову є подушки, сир, травинки. Можемо об'їхати, щоб побачити зблизька це все. Ось там лелека з жабою. Тут ось якісь графіті на дереві. Але це ще не все. Тут дуже багато двориків з різними малюнками на стінах. Наприклад, ось такий. Дивіться, яка картина. На цьому ми прощаємося з пейзажною алеєю, але не закінчимо знайомство з київськими парками. Попереду сквер інтелігенції.